Мої вітання, двадцять восьме листопада, відео відповіді на ваші питання, ті, що ви мені вчора писали, та сьогодні під дописом. Давайте починати. Доброго вечора. Подивіться, будь ласка, що чекає місто Одеса до кінця року. Дякуємо. Так, що чекає Одесу до кінця двадцять третього року в плані небезпеки, в плані обстрілів, я так розумію. Або ж якась інша небезпека. Місто Одеса, що чекає до кінця двадцять третього року. Місто Одеса. Так, місто Одеса до кінця року двадцять третього що чекає? Так, помірність, равновесие. Угу. Ну, тут, в принципі, досить гарні карти. Перше, баланс, буде якийсь баланс. Домовленості. Що чекає місто Одеса до кінця року? Родина, затишок домашній, карта Луни трохи, що в нас Луна? Очікування. Ну, люди переживають, очікують, як то, знаєте, кажуть, найгіршого. Давайте запитаємо в плані обстрілів міста Одеса до кінця двадцять третього року. Чи будуть прильоти по місту? Чи будуть прильоти по місту? Небезпека з повітря, ракети, дрони, місто Одеса до кінця двадцять третього року. Так, це карта в нас портів. Все пов'язано з портами, з оцією портовою інфраструктурою. Бачите, туди падає рицарь огня. Тобто вони націлені більше на порти в Одесі. І карта перемоги. Ну, я так розумію, що карта перемоги вказує на те, що е, якщо і будуть цілі, те, що зможе збити П В О, ну, те, що можливо збити П В О, я так розумію, що Одесі покращили захист, е, все зіб'ють. Карта перемоги падає на ось цю небезпеку. Але є е, там такі ракети, оці Онікси, на жаль, е, їх неможливо, як я розумію, збити. Давайте подивимось. Небезпека мирному населенню. Ну, тобто на Одесу вони будуть націлені на порти. Давайте запитаємо, чи є небезпека мирному населенню від ракетних обстрілів, ракетних ударів міста Одеса до кінця двадцять третього року. Для людей є небезпека? Є мирному населенню міста Одеси небезпека до кінця року від ракет та дронів. Двойственность – це в нас може вказувати на нестабільну ситуацію. Також це карта дронів. Колесо фортуни, судьба.
Карта судьби. Неб- Небезпека є з повітря для міста Одеса до кінця двадцять третього року. Буде працювати П В О по максимуму. Знов карта дурня. Дивіться, дрони можуть бути, е, але ще можуть бути по цій карті і балістика. Щось швидке, е, щось неочікуване. Можливо, те, що ми не можемо збити. Бачите, тут йде покой на цю, на цю карту. Тобто щось, ну, щось може бути. Давайте запитаємо, де саме небезпека місто Одеса. Де саме людям небезпека? Що це за місце, де є небезпека з повітря? Місто Одеса до кінця двадцять третього року. Що це за місце? Так, карта мага. десять е, мечів – це можливі жертви. Е, що це за міста? Це щось пов'язано з військовими. Бачите, ось військові. Військові цілі. Військові цілі управління, управління військовими, м, можливо, якісь штаби. Ну, щось таке. Ось туди є небезпека. Тут чітко. Карта управління контроля мага. Карта десять мечів, туди можуть, там можуть постраждати люди, туди саме може бути якийсь удар. І ось королева мечів, війна, все пов'язано з військовими. Небезпека з повітря для мирного населення до кінця двадцять третього року. Так, паж землі – це більш дитяча карта. Угу. Ну, дивіться, ще якісь дитячі пр- праздники, святкування. Е, можливо, на Новий рік або на Миколая. Я правильно зрозуміла, це якісь святкування дитячі. Там є небезпека. Дитячі якісь святкування. Ну так. Треба, е, так, е, да, дивіться, чітко, всі мечові карти. Е, Дивіться, якщо будуть якісь, можливо, дитячі святкування на е, Миколая або м, перед е, Новим роком, м, будьте дуже обережні в скупченні. Розумієте, в скупченні, тому що ось тут дійсно падає небезпека. Будьте дуже уважні та обережні. Я вас дуже прошу. Це місто Одеса. Давайте далі дивитись. Доброго вечора. Подивіться, будь ласка, Дніпро до кінця року. Давайте диби- дивитися місто Дніпро. Дякую. Е, Так, дивимося місто Дніпро. Небезпека з повітря до кінця двадцять третього року. Від сьогодні, двадцять восьмого листопада, і до кінця двадцять третього року. Чи є небезпека для міста Дніпро з повітря? Дрони, ракети, місто Дніпро. Небезпека є до кінця двадцять третього року. Знов ця дитяча карта, паж землі. Благополучие.
М, І карта таємниці. М. Так, тут інформація прикривається. В чому таємниця місто Дніпро? Диявол, бачите? Е, Знов, знов мені те саме йде, що, можливо, якісь оці, на якесь, на якесь, можливо, свято вони якось е, хотять, е, ну, ви зрозуміли, подгадить, іспортить е, якесь свято. Це, можливо, Миколая, або ж, можливо, е, Новий рік, або перед Новим роком, або вже, може, і після. Тому що, бачите, диявол, диявольський план. Е, давайте далі запитувати. Місто Дніпро, небезпека з повітря є? Чи можливі удари? Чи можливі удари по самому місту Дніпро до кінця двадцять третього року? Від сьогодні до кінця року місто Дніпро. Е, Можливі якісь удари. Знов е, диявол у нас падає і знов біля води. Дивіться, диявол націлений постійно місто Дніпро. Небезпека десь біля води, води йде. Е, Що це за місце, куди націлений цей диявол місто Дніпро? Біля води. Що це за місце? Ага, дивіться, шар. У нас там е, шар біля води. Що це за місце біля води? Планування і башня. Бачите, планують. І сонце. Ну, дивіться, місто Дніпро. Вони планують в- вдарити по сонцю. Сонце і башня. Тут чітко, це енергосистема. Але воно може якось е, чи не долетіти, чи щось таке і впасти десь біля води. Тому що тут диявол постійно біля води. Або ж це місто, енергосистема, знаходиться десь біля води. Вони туди планують, бачите? Планують на Дніпро дати по енергосистемі біля води. Давайте далі запитаємо. Для мирного населення міста Дніпро, чи є небезпека від ракетних обстрілів та дронових атак від сьогодні, двадцять восьмого листопада, і до кінця року, до кінця двадцять третього року? Місто Дніпро, чи є небезпека людям, мирному населенню? Людям є небезпека. Карта ілюзій, м, мастерство, е, м, паж мечів. Небезпека є людям місто Дніпро з повітря до кінця року? М, Знов карти кажуть, тримайтеся подалі від води, карта уходу від води. Також карти кажуть, от бачите, ілюзія, ну тобто е, Не треба літати в облаках, треба бути на чеку ось весь грудень місяць, місто Дніпро. Є зрадники, вони щось дають, можливо, якісь підприємства, це карта підприємств. Треба бути уважними. Давайте ще раз запитаю, є небезпека мирному населенню міста Дніпра з повітря від дронових і ракетних атак для людей? Є небезпека міста Дніпро до кінця року, від сьогодні до кінця року? Для людей є небезпека. Знов якісь скупчення, на якийсь, знов праздник, бачите, і на Одесу падав праздник свято, і десять мечів, так само і на Дніпро свято і десять мечів. Я так розумію, що ці е, уроди е, хотять е, дати на якесь свято. Я не знаю, яке це буде свято, або Миколая, або е, перед Новим роком, або на Новий рік. Ось е, на свято є небезпека скупчення. Також будьте уважні. Що це за місце? Що це за місце? Куди можуть, може прилетіти місто Дніпро від сьогодні до кінця року? Що це за місце? Справедливість. Рицарь води. Знов карта свята. Бачите, праздник, карта свята, рицарь води, десь біля води. Справедливість – це, можливо, якось центр міста, центральний район міста. Десь біля води. Карта празднику знов. Також це ще карта будинку. Це карта ще будинку. До речі, куди минулого разу вже було. Будинок, куди минулого разу вже прилітало біля води. Місто Дніпро. Е, будь ласка, хто з Дніпра? Всі знають? Будьте обережні, будьте уважні. Ось на свята, якось на свято. Розумієте? Те ж саме вже було. Якось повторення ситуації тут по картам. Будьте дуже обережні і уважні. І е, скажіть е, ну, ближнім людям, е, скажіть, щоб теж були уважні. Один одному скаже, і так будуть всі якось попереджені. Ну, тому що, ви розумієте, в мене на каналі людей то небагато, мало хто дивиться, але ж сарафанне радіо ніхто не відміняв. Ви сказали одному, хтось сказав іншому, і щоб трохи були пильніші, обережніші і уважніші. Це може врятувати е, життя людини. Так, подивіться, будь ласка, чи буде наступ на Київ е, в близькому майбутньому? Дякую. Наступ на Київ. Давайте до кінця року запитаю. Давайте до кінця року, чи може бути наступ на Київ? До кінця двадцять третього року, чи може бути наступ на місто Київ? Башня. Диявол і башня – це випали. До кінця року може бути наступ на місто Київ. Ну, по цим картам ні. Диявольським планом йде башня.
Чи може бути наступ на Київ до кінця року? Війна. Ну, їм би дуже хотілося б. Їм би дуже хотілося. А чи буде наступ на Київ до кінця двадцять третього року? Ні, пустая карта, ні. Це маніпуляції, це залякування. Залякування. Більше залякування. Бачите, нічого, ні, не буде. Не буде. До кінця року не буде. А далі там, якщо щось, подивимося. Чи будуть наші, е, наші, наші наносити удари е, по Росії? Чи дадуть нам ракети для цього? Ну, давайте запитаємо. Чи будуть наші Збройні сили наносити удари по Росії? Чи дадуть нам е, далекобійні ракети? Чи будуть наші наносити удари по Росії? Ну, у відповідь, звісно, а не так просто з бухти-барахти. Чи будуть наші Збройні сили наносити удари по Росії? У відповідь. Ускорення. Ну так, карти, карта скорості, карти небезпеки з повітря, карти воно вже летить. Так, зірка, так. Так, будуть наносити удари. Відповідь вам так, будуть. І дуже швидко, дуже швидко, ось. І чітко буде бачити, чітко по цілям. Карта зірка. Ну, тобто, не так, що з бухти-барахти, куди вони б'ють, а чітко по військовим цілям. Так, наступне питання. Добрий день. Чи зможуть зрадники усунути нашого Залужного? Дякую. Добрий день. О, добрий день, <laughs> господи. Чи зможуть зрадники усунути нашого Залужного, генерала Залужного? Чи зможуть зрадники усунути генерала Залужного? Так, созрівання, ожидання, король землі, королева води. Чи зможуть зрадники усунути нашого, нашого генерала Залужного? Робота, імператриця. Ні, не зможуть. Карта імператриці України. Он буде працювати на Україну, в Україні. Е, ось його дії, він працює. Ну так, планують, бачите, двійка жезлів, двійка монет. Планують, недоброжелателі, так, планують. Е, ну так, строють, строять, е, строять такі інтриги, такую, е, такий наклеп на нього зводять. Ні, не зможуть, покой, ні, не зможуть вони його убрати, не зможуть. Доброго дня. В минулий новий рік, тридцять першого, тридцять першого грудня та першого січня, був сильний обстріл Києва. Дві ракети влучили біля мого будинку. Щодо цього нового року є певні переживання. Чи буде безпечно перебувати в Києві у ці два дні?
тридцять першого грудня та першого січня. Чи краще поїхати з міста? Є можливість і так далі. Ну, дивіться, я зроблю розклад на тридцять перше і на перше січня, але ж я ж не можу вам сказати, так виїжджайте або так залишайтесь. Це вже повинні ви вирішувати. Давайте подивимося. тридцять перше грудня, двадцять третій рік, місто Київ. Небезпека з повітря є? Чи буде небезпека з повітря тридцять першого грудня для міста Київ? тридцять перше грудня, місто Київ. Чи буде небезпека з повітря? Туз води. Чи буде небезпека з повітря? Дрони можуть бути, двійка пентаклі. Вони хочуть емоційно дестабілізувати людей цими дронами. Можуть бути дрони. Подлость, якась може бути подлость. тридцять першого грудня, місто Київ, небезпека є з повітря? Перемога. Зіб'ють. Практично все зіб'ють. Імператор. Угроза. Угроза йде імператору. Ну, значить, угроза йде, можливо, центру міста, тому що імператор – це там, де в нас влада сидить. Чи можливі ракетні удари? Давайте за ракетні удари запитаємо. Чи можливі ракетні удари тридцять першого грудня в місті Київ? двадцять третій рік, тридцять першого грудня. Мастерство, благоденствие, рыцарь огня, робота П В О. Чи можливі ракетні удари? Імператриця. Ну тут, розумієте, більш е, карта вибору. Е, В принципі, більш-менш нормальні карти. Все відпрацює дуже гарно П В О. Не бачу я тут дуже такої небезпеки, ну, зрозуміло, що осколки і так далі. М, Але ось емоційно можуть давити. Давайте перше січня запитаємо. перше січня, двадцять четвертий рік. Місто Київ. Небезпека є з повітря? Буде, чи, чи буде небезпека з повітря? Дрони, ракети. перше січня, двадцять четвертий рік. Місто Київ. Небезпека, дрони, ракети. Може бути така небезпека? Знов карта дронів. Бачите, двійка пентаклі, дрони. Знов карта роботи П В О. Їх збивають, можливо, вночі з тридцять першого на перше. Знов працює П В О. Ось тридцять першого та першого буде працювати П В О по дронам. М, е, Ось, бачите, що вони хочуть? Е, Вони хочуть знов ті ж самі карти, паж води і туз води. Зж- Зіпсувати емоції, зіпсувати людям е, настрій, не те, що зіпсувати, а просто ось пригнічити. Бачите, двійка мечів, пригнічити. М, Зіпсувати, як я кажу, це свята, праздник, хоча в нас війна, які, які свята, який праздник? Ну, ви розумієте, як там воїнам в окопах, в этой грязи, в снегах, в воде, замерзшие, мокрые, грязные, холодные, еще этот ураганский ветер. Ну, які свята? Ну, але вони хочуть, е, розумієте, добити, добити емоційно, але все зіб'ють. Ну, я так бачу, що все зіб'ють. Бачите, карта е, Диявола. Е, Планують зіпсувати свято. тридцять перше, перше, с- е, тридцять перше грудня, перше січня. Планують зіпсувати. Так, далі. Добрий день. Чи зможуть зрадники? Ага, це вже я читала. Цікавить Юлія Тимошенко. Не видно та не чутно про неї. Де поділася Тимошенко? Що з нею зараз? Що чекати щодо е, неї в, е, в майбутньому? Чи будуть відкриття кримінальні провадження? Чи будуть відкриті кримінальні провадження проти Юлії Тимошенко? М. Е, Чи була Юлія Володимирівна, перебуваючи в свій час на високих посадах, причетна до під, е, підготовки війни в Україні задовго до її початку? Чи мала зв'язок з рашистами? Яке її відношення до України загалом? Так, ну давайте подивимось, чи мала віднош... чи має відношення Юлія Тимошенко, е, чи має зв'язки та відношення до, м, до Росії. Чи має зв'язки? Ні, ну зв'язки то вона може і має. Чи має вона, чи зрадниця? Давайте запитаємо. Юлія Тимошенко зрадниця? Юлія Тимошенко зрадниця? Суд богов, высший суд, туз земли, королева води. Е, Вона зрадниця, Тимошенко. Борьба, предательство. Ну, ну, що хочу сказати. Е, В принципі, трійка мечів падає. Але тут більше гроші. Вона може і не зрадниця, вона просто е, королева землі, вона просто багато, м, ну, ви зрозуміли, що було багато, м, багато м, присв- присвоєння денег незаконним путем. Ось, бо на українській не можу швидко сказати. Так, чи буде, е, чи буде покарана Юлія Тимошенко за свої нечесні делишки відносно України? Чи буде покарана Юлія Тимошенко в майбутньому? Чи буде покарана Юлія Тимошенко в майбутньому за свої, так сказати, грязні делишки? Повешенный. Нет, нет, повешенный. Пока есть подвешенная ситуация. М-м-м. Очень тайно, очень скрытно, очень хорошо все здесь спрятано. М-м. Юлия Тимошенко. М, Двойка мечей. М, Она там очень хорошо все спрятала. М-м. Дуже гарно все вона там почистила. Не прикопаться, не подкопаться, понимаете? Де зараз Юлія Тимошенко? Чому її не видно, не чутно? Де вона поділася? Що Е, Що чекає найближчим часом? Де зараз Ті- Юлія Тимошенко, де поділася, що чекати м, від неї найближчим часом? Так, десь отдыхает, благоденствие, девять кубков. Где-то отдыхает она. Эмоционально отдыхает. Паж земли, возможно, со своими детьми или с ребенком. А, мгм. Выбор Юлия Тимошенко. Ну, одновременно отдыхает, кстати, и одновременно она, в- она в Украине, скорее всего. Одновременно отдыхает и одновременно, ось бачите, карта работы. Работает. Зарабатывает деньги. Борется, борется. За что борется? За что борется Юлия Тимошенко? Уже второй раз выпадает карта борьбы. За що вона бореться? За э, свое благосостояние борется. За свое благосостояние. Ось такий розклад на Тимошенка. Дуже важко там буде під неї щось е, підкопатися. Ну, е, я так розумію, що відповіді всі на ваші питання. Якщо ще є у вас якісь питання або вас щось турбує, пишіть в коментарях, зроблю окремий розклад. Всім гарного дня та бережіть себе.